Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України, вже з нами на зв'язку. Пане Віталію, вдячні, що знайшли таку можливість долучитися. Ще раз доброго дня.
Вітаю вас, вітаю всіх слухачів.
Отже, давайте тоді, оскільки маємо небагато часу, до таких конкретних запитань. Що означає ось ця передача зараз коштів від Мінсоцполітики до пенсійного фонду? Йдеться про шістсот тридцять мільйонів гривень. От, власне, ця передача, що означає для самих споживачів? Чи це, власне, для них насправді не та інформація, на яку слід, там, через яку слід перейматися?
Ви абсолютно праві в тому, що для конкретного одержувача чи споживача абсолютно це нічим не зміниться, тому що людина, яка отримувала кошти субсидії, їй абсолютно все одно, звідки вони надходили. Головне, щоб вони вчасно з'являлися на її банківській картці або її приносив її поштальйон. Насправді питання полягає в тому, що війна і умови, в яких проживає країна, на сьогоднішній день диктують умови, і нам потрібно змінюватися. І перші місяці, особливо перші тижні, навіть я б сказав би, повномасштабного вторгнення, показали слабкість нашої системи адміністрування, яка була повністю децентралізована. І насправді, коли ми децентралізуємо одні процеси, це означає, що потрібно централізувати навпаки решту процесів. І от, власне, коли в нас за призначення і виплату субсидій відповідає конкретне управління соцзахисту конкретного району чи міста, і, на жаль, так стається, що в цих умовах ми ж прекрасно розуміємо, що люди в окупації, посадові особи в окупації працювати не можуть.
Угу.
Нам довелося, ну, практично в кінці лютого, на початку березня, як кажуть, придумувати з нуля велосипед для того, щоб забезпечити доступ людей і виплати цих гарантованих державою видів підтримки, зокрема пільг, житлових субсидій.
Угу.
І от, власне, до сьогоднішнього моменту ще це працює, але працює в контексті того, що ми оперуємо даними, які були в централізованих банках, банках даних, зокрема в центральному сховищі даних міністерства станом на січень дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, це робити постійно неможливо, тому що змінюються і доходи, змінюється і тарифна політика і так далі. І тому, власне, ми подивилися, яким чином можна це змінити. І от взяли за алгоритм роботи пенсійного фонду, який е, запропонував децентралізований або алгоритм, який передбачає те, що неважливо, з якого місця звертається людина, її опрацювання відбувається в будь-якій точці України.
Угу.
І, власне, це наш е, напрямок, в якому ми рухаємося Безпосередньо в цьому опалювальному періоді. От перший етап, він розпочався з жовтня поточного року. Це пенсійний фонд розпочав, власне, виплату тих житлових субсидій, які були призначені ще органами соціального захисту населення.
Угу.
Починаючи з грудня, пенсійний фонд перебирає на себе наступну функцію, тобто він вже буде відповідати і за опрацювання звернень, тому що ми прекрасно розуміємо, що люди, які отримують платіжки за жовтень, за листопад, це вже більш високі платіжки з урахуванням послуги опалення. І традиційно у нас кожного року це збільшує чисельність людей, які звертаються за одержанням житлових субсидій. Тому, власне, це і є той наступний етап, коли пенсійний фонд вже з першого грудня розпочне повноцінно і через свою сервісну мережу додатково, от тут я підкреслюю, додатково до ЦНАПів, до територіальних громад, до Укрпошти приймати людей і вже повноцінно опрацьовувати їх звернення. А з січня вони вже почнуть робити це абсолютно повністю, перебравши всі функції і весь архів, який був до цього накопичений в органах соціального захисту населення. Тому у нас відбувається така поетапна робота, яка передбачає з жовтня, власне, виплату, і з грудня прийом, а із січня вже повноцінне нарахування і виплату всього комплексу і пільг, і житлових субсидій.
Угу.
Для споживача це відбудеться непомітно, тому що, ще раз підкреслю, людині, пересічному споживачеві чи одержувачу житлової субсидії має бути абсолютно все одно, хто опрацьовує ці документи, де він це робить. Головне, щоб підтримка надходила вчасно і в повному обсязі.
Пане Віталію, отже, фіксую собі відразу кілька запитань. Ще раз, до першого грудня куди може звернутися людина, якщо вона розуміє, що вона неспроможна сплачувати за комунальні послуги і от хоче, аби, хоче отримати субсидію? Куди тоді?
А давайте я нагадаю, так, людина може звернутися безпосередньо до е, працівників в своїй територіальній громаді. Людина може звернутися до ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг. Людина може звернутися до органу соціального захисту населення ще. Людина може направити документи поштою на адресу органу соціального захисту населення. І я е, підкреслюю на те, що зараз доступна в Дії також можливість оформлення житлової субсидії. Починаючи з першого грудня, додатково додається ще одна точка – це сервісні центри пенсійного фонду. Тобто для людей ми навпаки збільшуємо кількість точок, куди людина може звернутися для того, щоб оформити житлову субсидію.
Ви почали говорити про те, що виплати нарешті з жовтня стартували. Станом на сьогодні, скільки вдалося вже, власне, коштів нарахувати, які ще, не знаю, чи в процентному, можливо, відношенні ще затримки, та? Тобто як ви оцінюєте цей процес загалом?
Дивіться, тут потрібно розуміти, що є дві системи виплат. Перша система виплат – це через банківські установи.
Угу.
Там, відповідно, роботу вже проведено, і третього Жовтня ми перерахували кошти із Міністерства соціальної політики на пенсійний фонд, і, відповідно, вже наступного дня ці кошти були зараховані на банківські установи людей, де відкриті рахунки в них. І, власне, ця процедура от на е, понеділок має завершитися в повному обсязі, ми отримаємо звіт. Тому що бувають ситуації, коли у людини дещо некоректні персональні дані або е, айбан, помилки, ну, банківський рахунок і так далі.
Угу.
Це там десяті долі відсотка, але все буває. І друга система – це виплата через Укрпошту. Через Укрпошту виплата відбувається синхронно із доставкою пенсій, адже ми розуміємо, що поштальйон, який заходить там в населений пункт, якесь село, допустимо, він йде по певному маршруту. Ну, тобто від домівки до домівки, скажімо так. І тому для того, щоб він не робив подвійну або потрійну роботу, ці процеси ми намагаємося синхронізувати, тобто він доставляє пенсію, він доставляє субсидію, він доставляє пільгу. І оцей процес відбувається з четвертого по двадцять п'яте число. Тобто зараз якраз ми в процесі доставки відповідних виплат е, одержувачам через е, Укрпошту.
До речі, якщо говорити про Укрпошту і те, що от ви синхронізували, як ви сказали, ці процеси, зокрема доставку та безпосередньо, вибачте, ногами та пенсій і субсидій, чи відомо вам щось про те, як ці процеси на новозвільнених та територіях відбуваються? Зокрема, можливо, про Харківську область можете щось сказати, тому що там, мені видається, доволі такі, ну, приємно швидкими темпами, зокрема, Укрпошта теж починає працювати. Чи щось можете тут сказати?
Ну, насправді, дякуючи нашим Збройним силам, дійсно ми можемо говорити про успіхи і в деокупації цих територій, і доступу людей, саме основне, до тих базових виплат, які вони потребують і на які вони мають право, це і пенсії, і субсидії, і соціальні виплати. І дійсно ми дякуємо за співпрацю нашій Укрпошті, тому що вони одні з перших, контактуючи з місцевою владою, починають відновлювати роботу в контексті доставки людям коштів. Паралельно йде робота по відновленню банківської інфраструктури, і такі системні державні, зокрема банки, як Ощадбанк, Приватбанк, намагаються також максимально швидко відновити свою роботу, але ми прекрасно розуміємо, що є питання інфраструктурного порядку, це і доступ до електропостачання, і фізична наявність будівель, їх стан і так далі. Це все відбувається в достатньо швидкому режимі, і, власне, ми говоримо про те, що в цей період відбувається доставка і житлових субсидій, і пенсій, і інших соціальних виплат, на які мають право наші громадяни.
Повертаючись ще раз до того, як люди зараз можуть і в які терміни та, подавати заявку плюс декларацію для призначення житлової субсидії, хотіла вас запитати от з того, з того, з тої інформації, яку отримали ми від міністерства. Я так розумію, що незалежно взагалі від того, чи це вже там початок опалювального сезону, чи середина, власне, чи є якісь часові обмеження, на що варто орієнтуватися, ну, принаймні намагатися на якісь терміни, і, відповідно, нарахована вона буде коли ця субсидія.
Давайте скажемо так, що для людини жодних обмежень взагалі часових немає. Тобто, коли людина побачила, що їй потрібна підтримка держави, вона може в будь-який момент звернутися і отримати цю підтримку. Але дійсно є деякі особливості. Особливості полягають в тому, що ті громадяни, які звертаються ново, скажімо так, за новим призначенням житлової субсидії, адже в нас при старті опалювального періоду фактично на сьогоднішній день два і чотири десятих мільйони домогосподарств вже користуються субсидією. Тобто їм нічого не потрібно робити. Для них в жовтні буде зроблено перерахунок субсидії уже на частину опалювального періоду, тому що жовтень наш міжопалювальний період, скажімо так, там частина місяця не опалювальна, частина опалювальна, а в листопаді, власне, проводиться розрахунок субсидій вже на повний опалювальний місяць. І, власне, їм нічого не потрібно робити, для них просто збільшується розмір субсидії, виходячи із додавання послуги опалення. А от ті громадяни, які не користувались субсидією в, відповідно, неопалювальний період або раніше, вони мають можливість зробити це в будь-який момент, за наявності підстав, звичайно, стосовно отримання житлової субсидії, але є момент в тому, що люди, які звернуться протягом двох місяців з моменту початку опалювального періоду, можуть оформити її з початку такого періоду. Тобто, по суті, всі, хто звернуться в жовтні, листопаді, зможуть її отримати із жовтня місяця. Але це не означає, що потрібно чекати останньої хвилини, там, скажімо, чи дня. І ми закликаємо вже сьогодні оцінювати свої можливості стосовно повноцінної оплати житлово-комунальних послуг. Тарифна політика держави зрозуміла, діє мораторій, діє фіксовані тарифи, діє захист споживача в цих складних умовах, умовах воєнного стану. Тому ми розуміємо, скільки буде коштувати і теплова енергія, і гаряче водопостачання, і природний газ, і електрична енергія. І тому, я думаю, кожен споживач може оцінити, виходячи з того стану, в якому він зараз перебуває, зможе він самостійно оплачувати комунальні послуги чи ні.
І ухвалити, ухвалити рішення, так.
Адже всі ми ухвалити відповідне рішення і звернутися до держави.
Угу.
Адже ми всі повинні розуміти, що насправді ми з вами всі в одному човні.
Вчасно. Так.
Від платіжної дисципліни, від е, правильності і своєчасності оплати комунальних послуг залежить від те, наскільки ми будемо з вами світлом, теплом, водою і іншими комунальними благами.
Так. Пане Віталію, на жаль, часу не лишається. У мене одне коротке питання. Ви прогнозуєте, затримки з нарахуванням будуть?
Ні, я не думаю, що будуть затримки. Звичайно, ми говоримо про те, що зміна адміністратора, вона дещо вплине там, можливо, на якісь моменти.
Угу.
Ну, звичайно, бувають.
Але кошти є. Я ось більш про це, знаєте.
Кошти, кошти абсолютно точно є до кінця цього року. Абсолютно точно ми закладаємо кошти на наступний рік. Е, житлові субсидії і пільги на оплату комунальних послуг – це одна із пріоритетних програм, на які кошти ми будемо знаходити в будь-якому режимі і в будь-якому варіанті.
Дякую. Дякую. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, був з нами на зв'язку.